Лачуху покажу, яку привезли з Швейцарії. дві тисячі п'ятий рік. Ну, на жаль, на жаль, розмитнили четвертим. Хоча п'ятий модельний, все. Зараз покажу документи. Розмитнили четвертим роком. Це в нас на що? Це в нас на неї, бачите? Нубіра. Ну, Chevrolet Nubira, да. Модельне виготовлення, дата першої реєстрації, все, все п'ятим роком, але, на жаль, на облік в Україні вона стане четвертим. Прикольно має комплектацію. Значить, хімчистки не потребує, нічого не потребує, фактично ніяких таких інвестицій. По салону все гарно, рівненько, класно по салону абсолютно. У нас, дивіться, є клімат-контроль, у нас є навігаційна система, камера, шкіряне кермо, чотири склопідйомники, задній парктрон присутній. Ну, для Лачетті це вже максимальна комплектація. <laughs> Очечник є. А, так, що тут у нас? Аербегів скільки? Зараз глянемо. Скільки в неї аербегів? Аербеги, певно, чотири. Все ж таки так, аербега чотири. Автомобіль має два ключика, має сервісну історію, механіку на п'ять передач, один і вісім бензинка. І в неї дуже маленький класний сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Я зараз вам залишу спеціально ось він кода. Можете зафіксувати, перевірити по базам, де ви там перевіряєте. Є сервісна також. Так, де тут сервісна? Сервісна тут. До речі, сервісна цікаво, що Део, бачите? Пише по сервісній книжці, що це Део. Є тут відміточки, бачите, всі. От, і є ще на кермі там відміточки, де масло олива замінювалась. Вона на новій фактично зимі Мішелін. Резина сама по собі не нова, от, але протектор фактично як новий. Бачите, зима така конкретна, краби для села, хто захоче їздити, Мішелінка хороша. Легкосплави. Другий комплект легкосплавів. Ось, будь ласка. Тут теж на літній резині. Полка, шторка, все присутнє. Автомобіль в заводському, наскільки я пам'ятаю, окрасі. Так він виглядає. Гарний колір яскравий, гарна комплектація. Є туманки, по-моєму. Да, присутні туманки, пару вм'ятин на капоті потрібно забрати. Е- і промоніторити. Ну і тут ще пару вм'ятинок по корпусу забрати. І потрібно по порогах е- зробити деякі нюанси. Там є два чи три місця, де є такі ржавчини більше, їх потрібно вирізати кусочком і забирати. Кажу, як є. Ми, в принципі, в Швейцарії її оглядали, ми на ці нюанси розуміли, що вони тут будуть, бо це Нубіра. Але днище в автомобіля все чітко. Ну, по порогах невеличкі маніпуляції зробити і все. Тобто самі пороги все класно, але з самого низу, де вставляються, є оці дренажні отвори, там з самого низу є декілька місць, де потрібно Плямочками вирізати два чи три місця і підварити. Ну, отак воно є. Ну, машинка сама по собі прикольна, ще не проїхався нею, кружочок дав, їде дуже гарно, бодренько, повністю комплектна. Ціна її, друзі, готова. Можете забрати за п'ять п'ятсот. Це будуть зроблені пороги, гарно залиті мовількою, все буде зроблено абсолютно і забрані по кругу вм'ятини. Або можете забрати таку, як є, якщо у вас там кум, сват, брат, хтось може вам підварити там і зробити гарно, ідеально, обробити так, як ви хочете, залити так, як ви хочете, все зробити. Ну, тоді телефонуйте, ціну обговоримо окремо. Машинка дуже достойна, дуже класна, сто п'ятдесят три тисячі має пробігу. Понизу, по дверях, по капоту, під капотом нічого не ржаве. Під клапанну кришку потрібно а також е, замінити, е, прокладку клапаної кришки замінити. От, а так в загальному, ну, от тут є підтікання, незначні оливи, бачите, на клапаній кришці. Хоча можна замити і так їздити під капотом. Машина чітка, просто ідеальна. А К Б Bosch, нічого, ні один болтик не кручений. По машинці з таких вкладень це просто Т О провести, навести лад по порогам. Але в такому стані, я думаю, ви Лачетті в такому комплекті, ну, просто не придбаєте. Дуже живенька, дуже гарна лачушка. Цікаво, набирайте. п'ять п'ятсот це буде повністю готова, не готова, буде гарна ціна. Наберете, запитаєте, розповім. Диски, колодки, це все, все в класному стані. І резина, бачите, які краби. Можна їхати по будь-якому снігу. Цікаво, набирайте.